Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо вам новий прилад для зниження рівня звуку пострілу. Дальше просто прилад від української компанії «Strela». Це нова лінійка приладів з маркуванням Y два. Вони мають такий агресивний наплив попереду прилада, який захищає вихідний отвір від деформації і від забруднення. Він дуже компактний, кардинально відрізняється від старої моделі під цей калібр. Тут різьба одна друга на двадцять вісім, стандартна різьба під ей ар п'ятнадцять або ж під двадцять другий калібри е, на інших карабінах. Виготовлений він з нержавійки ей ай сі ай триста чотири. Важить він всього лише триста вісімдесят вісім грам. Ну, це такий молодший брат прилада, який ми тестували ось в цьому відео під калібр триста blackout, під тридцятий калібр. То це такий компактний молодший братик. Дуже компактний. Конструкція приладу – це запатентована ще в тисяча дев'ятсот дев'ятому році конструкція Хайрі Персі Максима. Це син легендарного Максима, того, що створив кулемет Максима. І це був перший комерційний прилад, який користувався успіхом, його купували, його використовували. Тут та сама конструкція. Покриття тут церакот. Це дуже надійне, дуже витривале покриття, яке збереже зовнішній вигляд його на довгі-довгі часи. Протестуємо ми його на карабіні iwi Zion і на Springfield Saint. І зараз покажемо вам результати. Друзі, дане відео створене за підтримки мережі магазинів дорослих іграшок «Прапорщик». Тому що як не крути, а всі ми залишаємося дітьми. Тільки наші іграшки міняються. В даній мережі є все, щоб цікаво і корисно провести час. А це і іграшки, і усілякі детальки для них. А якщо щось поламається, то в магазині є майстерня, де можна все полагодити чи налаштувати. Усі деталі в описі під відео.
Ну що ж, друзі, результати тестування. Перша група – три постріли, купність. Друга група – всього лиш на один сантиметр нижче. Змістилася середня точка влучання. Група, тому що група практично один отвір. Набої в нас п'ятдесят п'ять грейн ес те ес. Це просто причудові набої. Щодо овергазу. Гільзи летять на другу годину. Це говорить про те, що є невеличкий овергаз. Але, зі слів стрільця, він не відчуває, щоб йому щось летіло в обличчя. А це все завдяки тому, що використовується буфер ейч три, вагою ейч три. Він в нас е, регульований, це модульний буфер від компанії Strike Industries. Відлаштувалося все без проблем і практично не потрібно ніяких більше маніпуляцій. Все чітко працює, все чітко летить. І ми зараз проведемо один експеримент. У нас є карабін Diamondback, в якого газова система Carbine і буфер вагою Carbine. І ми зараз протестуємо так само все на ньому. І подивимося, чи дійсно буфер віддачі так впливає на те, що відсутній овергаз. Ну і як?
Газує в обличчя, в праве око.
Газує.
Навіть так прямо ж не просто дує, навіть пече чуть-чуть, так знаєш, чути, що хімія якась.
Неприємно. А наушники, я бачу, ти вже не знімаєш, навіть коли з ночником стріляєш.
Ні.
А ти чого не вдів наушники?
Да.
Сподіваюсь, кров з вух не пішла.
Ніколи не забувайте про навушники.
Я їх на клей поставлю.
На... <laughs> Цвяшком приб'єш. Значить, таки газ... газує так добряче, так?
Газує, чути навіть як пече чуть око, знаєш, як от газ попадає з чогось.
Ну-ну. І це навіть ти в окулярах.
На ш- це, і це я в окулярах.
Це ти в окулярах.
Тепер результати стрільби карабіном Diamondback. Перша серія один, два, три. Там стоїть коліматор з магніфаєром. Магніфаєр має кратність три ікс. Друга серія з глушником один, два, три. Вони зараз відмічені. На фото це все буде видно краще. І вже третя серія — це з буфером віддачі ейч три. Тобто ми змінили буфер, по купності воно ні на що не вплинуло. Ну і це логічно. Але стрілець каже, що з буфером віддачі важчим газує воно менше. Тому що перший раз з буфером Carbine газувало аж під окуляри. Ну, воно вліво тягне. Бляха, цей в десятку прилетів. Добре, давай ще два.
Друзі, якщо у вас, крім карабіну в калібрі двісті двадцять три, є ще малокаліберний карабін, наприклад, в калібрі двадцять два ел ер, то різьба там та сама, і прилад ви можете використовувати один і той самий. Ми провели невеличкий тест, дистанція п'ятдесят метрів. Карабін був пристріляний, карабін болтовий Саваж, був пристріляний, звичайно, під інший прилад, тому групи повело вліво. Хоча спочатку ми не довіряли нашому стрілку, можливо, в нього були якісь ліві погляди. Перша група менше кутової хвилини, три постріли, а друга група з п'яти пострілів, чуть-чуть більше був відрив, чуть більше кутової хвилини і чотири отвори, а п'ять пострілів, один подвійний. Результат пречудовий. Можна зекономити на приладах. Зараз основний тест на овергаз. Я як амбасадор овергазу, так як я шульга і гази летять мені в обличчя, перевірю, наскільки такий дієвий буфер віддачі ейч три і глушник Strela. Ну, доволі комфортно. Скажем так, ну, я не відчув. От на ка емі це було, бляха, дико. Там газувало з глушником просто неймовірно. Бо так доволі комфортно. Коротенькі висновки по тестуванню. Прилад від компанії «Strela» показав себе просто пречудово. До речі, моя стрільба з механіки ось тут. Раз, два, три. Рівень звуку пострілу гасить добре. Овергаз ми майже перемогли, використовуючи буфер віддачі з вагою ейч три. Я як амбасадор овергазу і е, оператор е, а ка ем, е, і стрільба з глушником також входила в мій досвід. Е, можу сказати, що <laughs> порівняно з а ка емом стрільба з ар п'ятнадцять з глушником — це просто космос, тому що після а ка ему треба було відмивати свій портрет від е, копоті дуже довго. І оцей е, сам присмак цих порохових газів — це просто жахіття якесь. Е, тут все чудово. Ну, працює ідеально. Середня точка влучання, як ви бачили, змістилася дуже мінімально. Глушник супер. Дякуємо компанії «Strela» за такий прилад причудовий. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Хай вам щастить!
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає Гарна, і на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила, і на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна, і на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.